Робимо розпаковочку з Китаю. Приїхав сверлильний станочок. Сьогодні зараз будемо дивитися. Ну, запаковано плюс-мінус. Китайці навіть дали перехідничок. Так, різні кріплення. Це, здається, тримач алюмінієвий. Блок живлення з китайською вилкою. Блок живлення чомусь по типу універсального на різні живлення від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт на чотири з половиною ампер до дев'ятнадцяти вольт і п'ять ампер. Напевно, що інша лінія якась переключається, де двадцять двадцять чотири вольт. І сам станочок. Ну, на вигляд дуже навіть цікавий. Важкий, масивний. Це міні-станочок. Брали його для сверління плат. Угу. Шату в патроні немає, що немало важливо, бо буде сверлітися діаметром одиничкою сверлом. Потрібна точність і швидкість. На рахунок швидкості видає трьох тисяч оборот на, здається, при двадцяти чотирьох вольтах і при дванадцяти вольтах видає півтора тисячі оборотів. Угу. Для того і універсальний блок живлення на різні вольтажі. Ще в комплекті є навіть ключик шестигранка. Ключик шестигранка більшого розміру. Сверло, здається, троєчка. Так, троєчка. Ага, і болти для кріплення тримача. Зараз ми подивимося, як це працює. Ось таким чином, здається, воно кріпиться. Можна зафіксувати собі плату туди і сверліти. Це піднімається на потрібну висоту. О. Ну, хід досить, хід досить великий. Класно, будемо пробувати в роботі.